Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день, дорогі мої, Свята Мати Церква дає нам до наслідування праздник Преображення Господа нашого Ісуса Христа, але як в народі його називають другим об'явленням, бо тому що так само, як при об'явленні, так і ж і при сьогоднішньому часі Господь наш Ісус Христос, Він дає нам чути тим трьом апостолам, а через них і кожному із нас, дає нам чути той голос Божий, який скаже з неба: «Це син мій возлюблений, його ви слухайте». Сьогоднішній день, дорогі мої, Свята Мати Церква знову ж таки звертає нам увагу на те, що ми бачимо, що тих, чому Господь Ісус кожного разу бере лише тих трьох учнів, чому не бере тих всіх дванадцять апостолів, чому не бере з собою сімдесят два учні, чому з Ісусом на, не йде Пречиста Діва, чому з Ісусом не йде Марія Магдалина чи множество інших. Але найперше ми маємо пам'ятати про те, що чому Господь вибирає тих трьох. Бо святий апостол Петро, він був слабохарактерним і хиткий у святій вірі, і тому Господь Ісус в різних способах, Він дає приклад для кожного із нас, найперше те, що Він хоче утвердити у святій вірі святого апостола Петра. Чому бере з собою Якова, як каже Святе Письмо, брата Господнього? Чому бере свого того дворідного чи троюрідного брата, нема різниці, але чому саме Яків? Бо тому що Яків, найперше ми маємо знати, що він перший з апостолів, він несе мученичу смерть за віру Христову, яко єпископ Єрусалиму. Чому бере того Йоанна Богослова? Бо тому що це єдиний учень, якого, як завжди говорить Святе Письмо, Ісус дуже любив його. І тому, коли ми чуємо на Пасху Слово Боже, то ми чуємо ті слова в першому посланні святого Йоанна, що споконвіку було Слово, і Слово було Богом, і в Бозі було Слово. Тобто бачимо, щоб цей ученик, який і так палало його серце любов'ю до Спасителя, до Учителя, то щоб опісля він написав про е, це е, об'явлення Боже. Але якщо ми побачимо е, Євангелія Матея, Марка, Йоанна і е, Луки, е, чи навіть апостола Петра, ми побачимо сьогоднішнє послання, ми побачимо, що є трошки розбіжності відносно того преображення, але ми маємо пам'ятати, що Господь преобразився е, на горі Таворі. Нема жодного слова в Святому Письмі, що це була саме гора Тавор. Але починаючи з другого століття, Йоанн Дамаскин і множество інших учителів Святої Церкви, вони є схильні думки до того, що саме на горі Таворі Було об'явлення, було преображення Боже. І тому в четвертому столітті свята Єлена, мама святого Константина Великого, будує величаву святиню, величавий собор Преображення Господню на горі Тавор. Звичайно, що в часи, скажімо так, переслідування християн, звичайно, що в часи монгольського іга, навали, то цей собор був зруйнований. Але ми маємо пам'ятати, що не в рукотворному храмі живе Бог, а Бог живе посеред нас і в кожному із нас. І тому бачимо це преображення, воно звертає нам увагу на те, що Господь Ісус бере кожного разу тих трьох учеників і віддаляється від всіх решти на молитву. Залишає їх, віддаляється від тих дванадцять, залишає їх окремо і тоді ще капку віддаляється, як каже при преображенні Господньому, при молитві нашого Спасителя в Оливному городі, що як кинути рукою, кинути каменем. І тобто бачимо в нинішній день, що таке кинути каменем. Як кожна людина, скільки там може метр, два, ну може максимум там п'ять метрів чи максимум десять. Але ми маємо пам'ятати, що Господь дуже любує собі молитву. Хоча Він був Божим сином і потребував того, щоб бути там, е, на однині, десь ховатися і слухати, що Отець до нього говорить, що е, Він жаліється своєму Отцеві Небесному. Але ми маємо пам'ятати про те, що Він дає кожному із нас приклад. Як каже Святе Письмо, коли ти перебуваєш на молитві, зачини за собою двері, щоб ніхто не бачив, що ти перебуваєш на молитві, бо те, що ти робиш таємно, то мається на увазі не молитву, не гріхи, а молитву, коли ти чиниш, Бог тобі воздасть явно в Царстві Небесному. І тому бачимо, Господь віддаляється на молитву, і навіть сьогоднішній день при тому преображенні Він віддаляється на молитву, і в часі цієї молитви, тобто бачимо з лука Отця і Сина, ми бачимо, що Він весь сяяв, як сонце, одяг його був білий, як, як той сніг. Навіть святий апостол Петро, він описує про це, якщо ми уважно слухали послання сьогоднішнього апостола Петра. Бо він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли до нього прийшов такий голос із величної слави: це син мій возлюблений, що в ньому моє благовоління. І цей голос ми чули, як зійшов з неба, коли ми були з ним на святій горі. Тобто бачимо, що Господь другий раз об'являє немічній людині, що це є син мій возлюблений. Тобто бачимо, що з того часу Господа Ісуса почали називати Божим Сином, але Він, Господь, що Ісус Христос, Він в кінці Євангелія, що Він каже? Нікому не розповідайте про це, аж пізь, аж до того часу, поки Син чоловічий не понесе мученичої смерті на хресті. Тобто бачимо, що Господь Ісус не хотів, щоб ця, скажімо так, віра, яку, яка жевріла в серцях тих учеників, щоб вона не переросла в якийсь фанатизм, в якийсь, скажімо так, хвилеве захоплення. Бо коли би при об'явленні, при горі Голгофті, при смерті Спасителя, вони би всі розбіглися. Звичайно, вони і так розбіглися, але бачимо, завдяки Духу Святому Господь їх усіх зібрав, і Він що сказав до них? Ідіть, навчайте е, всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тому бачимо, нинішній день Господь дає нам ту науку, одну єдину на все наше життя, якою має бути наша молитва. Неодноразово ми нарікаємо, що молюся, ходжу до церкви, але Господь мене не вислуховує. Але, дорогі мої, візьмемо елементарно молитву «Отче наш», там є тих пару слів, «Да буде воля Твоя». Ми клепчемо ті слова щоденно, можливо, і по сто, по двісті разів, може і цілий мільйон. Але, дорогі мої, якби ми застановлялися над тою молитвою, особливо застановлялися над тим малесеньким реченням «Хай буде воля Твоя, Боже, не моя, але Твоя». Якби в нашому житті була згода з Божою волею у всьому, чи в терпіннях, чи в радощах, чи в іншому якомусь переживанні нашого життя, нам би було завжди що легше це все переживати. Людина, яка падає в розпач, як нинішній світ говорить, депресію, вона ніколи не звертає уваги, в чому вона вдягнена, що вона робить, що вона діє. Але бачимо, Господь Ісус там, на тій горі, Він що показує? В ту молитву до Отця Свого Небесного, що його одяг засяяв ясністю. Не означає, що ми нинішній день тут молилися у святині, і вже кожен із нас сіяє тою Божою славою, одяг наш такий блискучий, немов би золотом обшитий. Але, дорогі мої, тут говориться про те, про одяг душі. Якщо людина живе з Богом, тоді вона звертає на чистоту своєї душі, тоді вона звертає чистоту звертає на чистоту свого тіла. Тобто, звичайно, що в нинішній день ніхто не прийшов з вас до цієї святині в тому одязі, якому вчора там порпався на городі по, по пояс в болоті, але ми що стараємося в чистому одязі прийти до святині. Тобто, знову ж таки, це є символ того, що ми намагаємося, ми благаємо Бога помочі, щоб наше, не тільки наша зовнішність, але наше внутрішнє життя також сіяло тою Божою славою, задля якої Господь створив для нас, для кожного із нас тут на землі, а також, щоб Бог створив, щоб ми там у небі прославили Боже ім'я своїм е, вподобанням. Тому нинішній день при цьому, при цій урочистості ми молимо і благаємо Господа, як Він переобразився, як казали апостол Петро, що Боже, нам добре бути тут. Дозволь, я побудую одну святиню для тебе, другу для Мойсея, а третю для Іллі. Бачимо навіть ті бідні апостоли, з однієї сторони прості рибалки, що вони могли в своєму житті, а зовсім нічого. Бачимо навіть, скажімо так, наскільки нинішній день Ми бачимо, світ нарікає на святійшого Отця, бо він такий такий поганий. Але, дорогі мої, звернімо свою увагу на першого апостола Риму, це є святий апостол Петро. Ми бачимо, він цілу ніч трудився, ловив рибу, але нічого не зловив. Господь сказав, закинь з іншого боку сіти, і бачимо, сіти почали рватися. Бог показує такий спосіб немічність людського тіла. Бо тому що без Божої допомоги, без Божої помочі ми нічого не можемо в сьогоднішній день. Тому наше діло є лише маленьке – молитися за всіх і за вся. В нинішній день, як кажемо, бачимо, то й ті немічні люди, ті немічні апостоли, ем, Петро, Яків та Йоанн, вони бачать того Мойсея і бачать Іллю, які, які прийшли, щоб спілкуватися з їхнім учителем. І так само в нинішній день, звичайно, до жодного із нас не прийде Ілля, не скаже Іване, Петре, Павле, Марусю, Ганусю, будь чемна і так далі. Але нинішній день Господь говорить для кожного із нас через це Святе Письмо, через Євангеліє. Він говорить, звертається для кожного із нас, що твори молитву ревну і осягнеш Царство Небесне. Тому просімо, благаємо Господа при сьогоднішньому святі, при цій урочистості преображення Господнього, щоб наша молитва була направду ревною і святою, щоб ми своєю молитвою не кілометрами, там цілий псалтир, сто п'ятдесят псальмів, але хоча б цим елементарно однією молитовочкою ми спасли свої безсмертні душі. Ми досягнули то небо, яке сотворив Господь для нас. Бо каже святий апостол Петро Павло, що вухо людське не чуло, що око людське не бачило, те Господь приготував для дітей своїх, тобто для кожного із нас. А це залежить від кожного із нас, чи ми хочемо бути там в небі, чи ми хочемо оглядати ясність Божого лиця, чи ми хочемо разом з Господом засісти на тих дванадцять престолах, судити дванадцять поколінь Ізраїля. Це все залежить від кожного із нас. Тому молімося, щоб Господь Бог дав нам ласку, ту найбільшу, найкориснішу для кожного із нас, спасіння наших безсмертних душ. Амінь.